Робота йде. Учоба, учоба, їдемо, учоба. Дослідження Давіда. Недосконала людина, Божий обранець чи недосконалий святий?
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Олег.
Це ніби працює напередодні, це ніби класно, це ніби круто. Коли починаємо починати якийсь захід, обов'язково має щось
Те, що час зменшується. От є реальна картина, ми ти нікуди йди, а в нас клікер, чи ти там замість клікера є? Чи ти не даш щось?
Емоції, можу сказати, що реально круто, то, що більше розмишляєш, як Давід, що проходить, ну, погружаєшся в історію, в життя Давіда, ну, ще все попереду.
Так.
Повної картини.
Віталік.
Ну, таких, яких прямо що ж вау немає, але все ж таки вау є. Тому що поглиблене міркування, розмірковування над тим, що ми проходили, і з іншої сторони, з іншого кута дивишся на усі події, які були.
Так.
Це дуже чудово, мені сподобалося.
Щоб ісправляти свої помилки, думати, щоб не поступати, як Саул, і є над чим працювати.
Максик.
Дуже цікаво, по-новому дивишся на книгу Давида і по-новому бачиш все, як було і було в ті часи.
Так.
Гарні брати, спікери, все було дуже гарно, їда.